Всіх вітаю на каналі Sport.ua. До вашої уваги добірка головних спортивних новин України та світу. У сьогоднішньому випуску розглянемо такі новини. Лунін погодився продовжити контракти з вершковими. Олександр Усик прокоментував сутичку із батьком Тайсона Ф'юрі. Болонья кваліфікувалася до Ліги чемпіонів. Віктор Циганков може залишити каталонський клуб у літнє трансферне вікно. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. Болонья кваліфікувалася до Ліги чемпіонів. Це сталося після того, як Рома у тридцять шостому турі серії А поступилася Аталанті з рахунком один два. Підопічні Тіаго Мотти посідають третє місце в таблиці чемпіонату Італії. В них шістдесят сім очок, і вони вже точно не опустяться нижче за п'яту позицію. Рома, яка йде на шостому рядку, має шістдесят пунктів. Римлянам залишилося провести два тури до завершення кампанії. Отже, максимум, на що вони можуть розраховувати, це шістдесят шість очок. Болонья вперше за п'ятдесят дев'ять років вийшла до Ліги чемпіонів. Тоді турнір ще мав назву Кубок європейських чемпіонів. Нагадаємо, що від Італії у Лізі чемпіонів наступного сезону гратимуть п'ять команд. Разом із Болонією у наступному сезоні у Лізі чемпіонів зіграють Ювентус, Інтер та Мілан. Останнє п'яте Ліги чемпіонське місце буде розіграно між Аталантою, Ромою та Лаціо. тринадцятого травня представники українського боксера Олександра Усика, який є чемпіоном світу у надважкій вазі за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі о та ай бі еф, влаштували сутичку з представниками чемпіона дабл ю бі сі британця Тайсона Ф'юрі. Внаслідок сутички Джон Ф'юрі, батько Тайсона, розбив лоба. Олександр Усик прокоментував цей інцидент. Сьогодні був божевільний день, божевільний тиждень. Щодо сутички, яка сьогодні сталася, для мене це не важливо. Адже я зосереджений лише на поєдинку. Це була погана поведінка команди Тайсона Ф'юрі, зокрема і його батька. Це проблема лише команди Тайсона, сказав Усик. Нагадаємо, що чемпіонський бій Усик Ф'юрі відбудеться вже вісімнадцятого травня у саудівському Ер-Ріяді. Український воротар Реала Андрій Лунін має чинний контракт з вершковими до дві тисячі двадцять п'ятого року. За інформацією авторитетного видання «Рівело», Лунін погодився продовжити контракт з Реалом та вже повідомив про це керівництву. Документи будуть підписані найближчим часом. Термін угоди до дві тисячі двадцять дев'ятого року.
Лунін отримуватиме значно більшу зарплату, ніж раніше. Андрій вважає, що йому під силу конкурувати з Тібо Куртуа за місце у стартовому складі, адже Реал у наступному сезоні братиме участь у багатьох турнірах. Зазначається, що Реал і Лунін отримали і будуть отримувати пропозиції від інших клубів Європи щодо трансферу. Обидві сторони також уважно вивчають ці варіанти. Лунін цього сезону провів за Реал тридцять матчів, у яких пропустив двадцять вісім голів та дванадцять разів відіграв на нуль. двадцятишестирічний хавбек Жирони Віктор Циганков може залишити каталонський клуб у літнє трансферне вікно. За інформацією іспанського видання АС, Циганковим активно цікавиться Мюнхенська Баварія, яка спробує придбати українця у літнє трансферне вікно. Своєю чергою, портал El Gol Digital зазначає, що Жирона відкрита до продажу футболіста, адже розраховує заробити на трансфері Віктора солідну суму, на яку планує підсилити склад. Віктор Циганков провів у цьому сезоні за Жирону у всіх турнірах тридцять один матч, у яких забив шість голів та віддав п'ять результативних передач. Друзі, дякуємо, що додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, обов'язково залиште коментар. І, звісно, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. На сьогодні це все. До зустрічі у нових відео.